Доброго всім здоров'ячка і гарного дня. До теплиці йду, мабуть, сьогодні буду в'ялити помідорчики. Не дуже щось і хочеться, але сьогодні вже не так спекотно, як вчора. Ще й дивлюся, там дня через два взагалі підуть дощики, то, можливо, сьогодні, а можливо, завтра буду займатися вяленням. Ну, хто вялив їх в духовиці, той знає, що тепленько буде. Покажу також свої отут екзоти. Ну, у мене це екзоти, а у людей виявилось, що вже давно вони це все культивують, ніякі це не екзоти. Це все время забуваю, як називається оця чудо-квіточка, а як вона називається? А як вона? Тігрідія. Думала, нічого не вийде, ні, все вийшло. Тільки отак воно у мене в теплиці і живе, і тігрідія, і фрезії вже відквітли, а тут ще якісь два незрозумілих. Вони мені дуже схожі. Якась, ой Боже, неріне і ще, ну, щось таке саме. Тут ананас. Ананас у нас нічого не планує нам давати, але там павук живе всередині. Ну, хоч комусь приємно. А це мої помідори вимахали по три метри висотою. Я ж не очікувала, що таке вимахає. А як сажали по весні, та думаю, щоб, знаєте, ну, воно ж маленьке сажаєш розсаду. Думаю, та ну нехай вже посадю по три їх на оцих ось грядочках. Угу, по три. Тепер не співаємо листя виривати та виносити, бо такі хащі. Ну, тут там не такі хащі, там уже трішечки з огірками вони по сусідству, то деякі кущі я вже й прибрала, бо були супер ранні. А взагалі-то дивилася і читала, що ну дуже високі, що будуть високі, ось тут ще не дотяглися. Але ж хотілося чогось, ну для парника, думаю, саме те, що піде. Але зараз не про це, а про помідори. Ось вони <clears throat> називаються, зараз скажу, Забава. Середньоранній сорт. Спеціально сажала їх для вялення. У нас дуже всі люблять такі помідорчики. Ну, думаю, вже як подивилась та як прочитала, тут, значить, навіть вони намальовані, що такі довгенькі. І ось написано, що вага, якщо там не знаю, видно, не видно, що вага їхня буде сто - сто п'ятдесят грам, і довжина буде приблизно дванадцять-сімнадцять сантиметрів. Що вам хочу сказати, ну я тут не бачу по сімнадцять сантиметрів. Порівняно, ну оце навіть скільки тут сантиметрів, дванадцять, можливо, то ось.
Бачите, трішечки набрехали. Ну, я вже до цього звикла, до брехні. <laughs> Подивимося, що воно. Ну, смачний. Вчора я скуштувала, смачненький. Оце планую, хай до завтра, може, ще й повисять. Планую обірвати і буду їх в'ялити. А от навіть дивлюся, що цей червоний, а ці от взагалі ось рожеві, і он рожеві. Дуже не критикуйте, так, були, ми прозівали, трішечки вони перехворіли. Ну, вже вроді би вилікувала. Не хватало їм кальцію чи калію. Кальцію, мабуть. Також ось. Вони невеличкі, невеличкі, але такі тугенькі, гарненькі. Тут ось причепився, не знаю чому, це ж не сливки. Таке як сливка. Презентує себе як сливка. Я не могла перепутати. У мене тут все помічено, все по рядам, бачите, пішли он вони. Нарву завтра і почну працювати, або сьогодні. Так, а тут у мене, що у мене тут? Ага, труфель жовтий. Ну, по формі схожий на труфелі. <laughs> Ще не, он, дивіться, які. І величенькі є навіть. Прям такі здоровецькі будуть жовті труфеля. Он уже починає жовкнути. Оце, бачите, оця була хвороба, вершинна гниль, чи як вона там називається, в біса. Хотіла сказати в Бога, та в якого Бога? А оце будуть, я в цьому році все вже поставила з оцими етикетками. Божественний, середньостиглий. Дивіться, які. Ну, здоровецькі, здоровецькі висять. Знаєте, я так це, як вроді їх потім не їсти, а на виставку десь вести. Це також труфеля висять. Оце насажала цілий ряд з якогось дуру. На що вони мені потрібні, не знаю. Зебрина. Хто сажав, той знає, дивіться, як кавунчики маленькі. Але ж вони не будуть червоні, вони такі і залишаться зеленуваті. От скажіть, що я з ними потім робитиму? Пишіть адресу свою, буду надсилати всім. Ну і оце ось ті зебрина, перші, які не полікувала. Це вершина гниляка. Ну, цей, цей трошечки пожовтів. Та ні, вони, звісно, що червоні не будуть, але ж видно буде, що вони достигли. Тут уже давно треба все також прибрати, також гіганти висять. Уже замучила я свого чоловіка, це підв'язую, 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 підв'язую. Там огірки не витримують їхня <clears throat> Що забула, як вона називається? Ну, не лоза ж. Ну, не витримують, тому що вон там сьогодні такі були гіганти. А, мама вже була, бачите, попілу понасипала, повиривала, то страшні, аж вітра попіднімало. Тобто постійно треба, як воно раніше на грядках в селі, все росло, ніхто нічого не бігав, не прискав, ні за чим не слідкував. Ні, ну жук був. Жук був, так. І оце, не знаю, що це. Ну все, я як завжди. Нібито і мітки ставлю, і пишу, що, а для чого пишу? Для того, щоб знати нам наступний рік, що брати, що не брати. Ці ще, я бачу, ось ростимуть сливки вгору. Не зовсім піднялися ще. А, ну, а тут же оцей божественний аж папер аж до неба тягнеться, молодець. З огірками переплелися. Тут цього бідної, бідного огірок аж задавило. І вже все рівно, дивіться, ось він уже також прихворів. Я розумію, що вік його недовгий, тому що все йому буде, гаплик йому буде. А люди кажуть, та на вулиці вже огірки усіх відходять. Та вони і в теплиці. Тут нібито й роси не було, а все рівно, бачите, он листя пішло, взялося чим-то воно. Чи мучниста роса, чи не знаю що. І квітневий, ось дивіться, який гарненький. Не встигаємо обривати і їсти. Один огірок, це, ну, таріляка салата. Помідори вже не влазять, вже скоро будемо салати в відрах робити. Цього вже щось десь щось пережало в голові. Ну, а ото зозуля вже бачу, скоро буде також відходити. Єдина, знаєте, на що надія? На пасинки. От пасинки погнали і нормально. Треба пообривати стару <clears throat> гичку, і буде все добре. Це ось також не знаю, що за сорт. Тому що десь злетіла упаковочка і тепер не видно. Ось пішли пасинки. На пасинках молоденькі, гарненькі. А це, мабуть, я не знаю, ну порадьте. Мабуть, поодрізаю те, що погане. От що йому? Оце ж випала роса, мабуть, і тут. Ми ж поливаємо тільки ж під низ. Ніде ж нічого. Щоб ніде не капнуло, не ляпнуло. Бо на всі труди тоді, знаєте, ото котові, котику під хвостика. І там вони висять. Це ж також на додаткові пішли пагони. І на, на них ростуть. Вже, чесно, вже ці огірочки, господи, прости, вже не знаємо, куди їх і дівати. Ну, переїдаємо. Зимою такого не буде. Так, якщо вам треба в розрізі, я вам покажу. Вон також, дивіться, є і рожеві, і червоні. А повинні були бути тільки отакі рожеві. Ну, та нічого, що Бог дав, і тому раді. Потім покажу, як достигне, де вона там. Сюди не дивіться. <laughs> Зебрина, покажу божественний, покажу труфель. А можливо, комусь на наступний рік і Стане в нагоді. І хтось також посадить. Тільки дивіться, так як я, не загущуйте. Бо буде отакий у вас ліс, до нього й не пролізеш. Ну, вже що зробили, те зробили. Будемо знати. Гарного всім дня, мирного неба. Цілую всіх, люблю. До зустрічі!